Привіт, друзі! На огляді чергова новинка від компанії TOMZN. Ось вона зліва, ми її бачимо. Називається вона TOMPD-63 WIFI. Це розумний пристрій, як його позиціонує сам виробник і називав ось його пакування, коробочка така Wi-Fi Smart метр енергії, тобто вимірює споживану енергію і захищає протектор. Як зазвичай, є коротка інструкція, я покажу, хто захоче, зупинить відео і подивиться, прочитає. Тут все стандартне. Захищає від перевищення, переменшення напруги, час працювання. Захищає також як диф-автомат від витоку диференційного струму. Ось його налаштування керується як за допомогою кнопочок на передній панелі, так і за допомогою додатку Tuya Smart. Дуже зручний додаток, все там зрозуміло, легко під'єднується. Бачимо кнопочки Set, налаштування, зменшити, збільшити, зменшити якісь показники і вимикання. В принципі, чому два в мене прилади, як ви бачите на екрані в себе? Це новинка від TOMZN, а це давно вже продається в нашому магазині SMPT On-Off. Вони дуже схожі як зовнішньо, так і за функціоналом, тому я вирішив їх поєднати в одному огляді, порівняти, є відмінності чи нема відмінності. Дивіться далі. Далі буде тест на спрацювання витоку диференційного струму, тобто перевірка його роботи як диф-реле. Також тест спрацювання по перевищенню струму. Тут всі ці параметри по перевищенню струму, по витоку диференційного току можна або взагалі відключити. Це відключити можна в додатку, а ні, з кнопочкою теж можна, так само можна регулювати. Наприклад, виток перебільшення по струму від 1 до 63, тобто можна виставити на 63, і буде як у вас реле, автомат на 63 ампер. Можна менше, то все це регулюється. Так само регулюється верхня і нижня межа спрацювання, коли є напруги. До речі, 213, 204 дуже, ну, близькі показники по напрузі в мережі. Горить Wi-Fi і тут горить Wi-Fi. Це значить, вони під'єднані до мого додатку Tuya Smart. Що ще сказати? Вони самі вмикаються після появи напруги в мережі, і ця є затримка, яка виставляється від 0, здається, до 90 секунд. Для того, щоб зайти в режим налаштування, потрібно утримувати кнопку Set, і тоді ми можемо змінювати ті чи інші показники. Я не буду змінювати показники, я просто по ним пройдуся. Якщо просто не змінювати, то можна просто коротенько натиснути недовго, тоді показує наші показники. 270 – це верхня межа, 200, 170 вольт – це нижня межа буде спрацювання, якщо буде нижче цієї межі. Я виставив 2 ампера для того, це перебільшення по струму. Якщо буде перебільшення по струму, ми перевіримо, я підключу праску, І якщо буде перебільшення, там буде більше 2 А, він повинен спрацювати. Ну, в принципі, це ми зараз і зробимо. Також я ще раз перевірю виток диференційного струму. Покажу ще раз про налаштування. 270 верхня межа, нижня межа, виток по струму, виток диференційного струму. Тут стоїть 30 мА, воно від 0 до 90 мА, або взагалі можна вимкнути. 0,5 час працювання при перевищенні якійсь аварійної ситуації, тобто виток по диференційному струму чи перевищення напруги 10 секунд – це час, коли після подачі напруги увімкнеться реле. Все зрозуміло, мені здається, давайте тепер перейдемо до перевірки тестів, але хочу зазначити, хто дослухає до кінця, я ще скажу, що на нього на даний момент і до кінця цього місяця, жовтня, діє знижка. Для цього потрібно ввести код. Який код і купон, я скажу протягом відео, так що додивіться до кінця. І так, тестуємо. Перший тест я пропоную провести тест на DIF автомат, як його роботу як DIF автомата. Тобто тут оце ми імітуємо виток струму 30 мА, і він повинен спрацювати у нас. Пробуємо. Як бачимо, миттєве спрацювання, пішов відлік 10 секунд, і він повинен увімкнутися. Тобто робота як диф, повноцінного диф реле, як ми бачимо, цілком працює. Далі, що ми перевіримо? Давайте перевіримо витік по... Якщо буде не витік, а буде перебільшення по струму. Візьмемо праску, я зараз увімкну. Буде, ну, ми, як ми бачили в налаштуваннях, було 2 ампера. Коли праска увімкнена, ну, миттєве спрацювання йде. Давайте, мабуть, якщо я зараз знову ж його праска буде увімкнена. До речі, якщо праска була повімкнена, то він би знову би через 0,5 секунди вимкнувся, і таких цикла, 3 цикла, і він залишиться в положенні OFF, вимкненим. Тобто можна його буде включити або кнопочкою натискування живлення, або ось вона така крайня права, або через додаток увімкнути. Тобто 3 спрацювання, і він лишається вимкненим. Ну, ось таке реле. Можна лише порівняти. Давайте, наприклад, це відкладемо в бік. Тобто ми перевірили, коректно працює як диф-автомат, коректно працює, коли є перебільшення по струму, переменшення або переменшення по вольтажу в мене немає можливості перевірити. Я його відсуну, щоб він мені трохи не заважав. Просто тепер перейдемо по налаштуваннях його, ну, близького за всіма параметрами.
Конкурента, можна сказати так, від невідомої компанії SMPT On-Off, досить невідома компанія, але дана реле продається вже десь близько року. Тобто, хто в кого копіює, чи TOMZN даної компанії, але TOMZN з'явився тільки зовсім недавно, а в Україні, мабуть, ми будемо перші, хто його буде продавати. В нас ви можете купити його, перейшовши за посиланням до цього під цим відео. Ну, давайте так само. Тут, якщо довго утримуємо кнопочку Set, то можна зайти в режим налаштування. І так, як бачимо, 270 вольт — це так само верхня межа, ось вона налаштовується. Нижня межа так само 140-63 ампери за замовченням стоїть. Це коли струм, перебільшення по струму, він налаштований. 30 мА і можна менше, так як я казав, від 0 до 90, або взагалі виключити. Якщо 296, дивіться, 290 і 10. Тобто тут, до речі, в цьому вимкнути цю, бачите, в чому функцію не можна. Я перевіряв TOMZN, тобто можна виключити. Ну, напевно, що тут все-таки можна виключити через додаток, ну, якщо ви не хочете. Взагалі, для чого виключати, я не розумію. Тобто корисна функція, хай працює. Це час спрацювання. В TOMZN час спрацювання 0,5, в цьому від 1 секунди. В TOMZN через 0,5 мінімально. Тут від 1 до 30 секунд. Час працювання при витоку струму, перебільшенню по струму, по перебільшенню по вольтажу або переменшенню. І так само час на затримки перед увімкненням після появи напруги в мережі. Теж регулюється від 1, як я розумію, мені здається, до 500. Так і є, від 1 до 500. Ну, я натиснув кнопочку вимкнути, вимкнення нечаянно. Ну, ось такі два брата-акробата, дуже схожі по своїм параметрам, ззовні всередині, тільки різні виробники, трошки різна ціна, але близько, можна сказати, однакова. Наразі на обидва діє знижка. Якщо ми введемо назву TOMPD, тобто так, як називається це реле зліва, без цифр 63, тобто TOMPD в полі купон, якщо ви введете, ви отримуєте знижку, яку хай залишиться для вас, так сказати, приємним сюрпризом. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дасть змогу збільшувати наші продажі і зменшувати ціну, що для вас буде і для вас, і для мене буде зручно, вигідно і в економічному плані. Наразі все. Всім дякую за увагу. Хай щастить.